Вітаємо, шановні глядачі! Сьогодні ми розглянемо відгуки онлайн-казино України, щоб ви могли отримати об'єктивну інформацію про досвід гравців у різних гральних закладах. Ми проаналізуємо виграші та особливості кожного казино. Готуйтеся до вражень від інших гравців. Активні посилання для отримання бонусів та безкоштовних фріспінів будуть в описі під відео. Починаємо! Розпочнемо відгуки про Slots City. Це захопливе віртуальне онлайн-казино, яке призначене для тих, хто цінує ризик та великі виграші. У казино представлений величезний асортимент різноманітних ігрових автоматів від провідних розробників, а також настільні ігри з живими дилерами. Виграші можна виводити зручними способами, а мобільний додаток дозволяє насолоджуватися улюбленими іграми навіть у дорозі. Зі Slots City розваги стають ще захопливішими. Ви тільки подивіться на відгуки від реальних гравців цього онлайн-казино. Дмитро з Полтави пише: "Я оціню на п'ятірку, можливо, мені везе, але перемоги відбуваються часто. Зазвичай граю на Big Bass Splash, обожнюю відпочивати за гральними автоматами, випробовую різні казино, але не можу відійти від Slots City". Наступний Олексій з міста Кропивницький. Розпочав гру на сайті Slots City, і особисто мені все подобається. Технічна підтримка, ігрові автомати, все зрозуміло і доступно описано. Вчора підняв 5 тисяч гривень, але не зупиняюсь. Ставлю 5 з плюсом. Відгук від Інни з Харкова. В основному на фруктах зависаю. Тут мені якось більше щастить, ніж на інших, але на великі суми грала рідко. То й виграші не дуже великі. А недавно знайшла заначку в зимовій куртці 1000 гривень. Та й на всі зіграла, крутанула кілька разів і виграла аж 12 тисяч гривень. А це пише чоловік під ніком Анатолій Везунчик. Дуже радий, що заглянув на космолот, йшов розважитися і відпочити, а в результаті отримав ще й бонус у вигляді невеличкого виграшу. Тепер граю, коли хочу розвантажити голову. Все цікаво, все подобається, є хороший вибір ігор. Наступне у нашому списку відгуків Вулкан Казіно. Популярна українська платформа для гри в казино та слоти. Ліцензована компанія з різноманітним портфелем ігор, включаючи слоти, настільні ігри та ігри з живим дилером. Казино пропонує великий вибір ігрових автоматів, турніри, бонуси для новачків і програму лояльності для постійних гравців. Підтримка працює цілодобово, а мобільний додаток дозволяє грати в будь-якому місці. Подивимось відгуки від реальних гравців. Наталя з міста Тернопіль пише: виграла 50 тисяч гривень у листопаді 2023 року. Верифікація тривала довго, проте через місяць її прийняли. Зараз поступово виводжу гроші, вже вивела 32 тисячі гривень. Тут потрібно терпіння. У того, хто його має, вийде вивести. Свій відгук залишила Ольга Сум. Грає у Fruit Supernova на сайті Вулкан Казино. Не так давно, але вже вигравала і невеликі, і більші суми.
Зняття, звісно, трошки триває, але це не така вже й проблема. А я на 100% впевнена в гарантованому виведенні. Ще ніколи не обманули. Мій друг також грає лише в цьому казино. Володимир з Черкас залишив свою думку. Моє враження від Вулкан Казино – це чудовий досвід. Перепробувавши безліч інших платформ, мені вдалося виявити цікавий факт. Коли ти виграєш, деякі казино тягнуть час з виплатами, але Вулкан вразив мене швидкістю обробки виведення коштів. Я був вражений тим, що гроші були виведені на мою картку миттєво. А от найсвіжіший відгук від Олега Беседовського. На Космолоті я не новачок, але таких виграшів ще не було. Приємний сюрприз на початку року. Зазвичай я більше часу проводжу за гральними автоматами, але вчора щось мене потягнуло до лотерей. І вдалося. Вклав 500 гривень, а вивів в результаті більше 6 тисяч. Космолот – ще одне онлайн-казино варте нашої уваги. Це перше легальне казино в Україні з офіційною ліцензією. Депозитні та бездепозитні бонуси, додаткові відсотки та безкоштовні обертання дарують гравцям додаткові можливості. Широкий вибір лайв-ігор та ігрових симуляторів гарантує розвагу на будь-який смак. Турніри та лотереї з великими призовими фондами забезпечують захопливий геймплей. Великі відсотки кешбеку, можливість гри на мобільному пристрої та інші переваги роблять Космолот привабливим для гравців різного рівня досвіду. Ось які відгуки пишуть гравці. Олександр з Рівного. Стаж в онлайн-казино в мене вже великий. Спробував різні, але завжди повертаюсь в Космолот, бо тут дійсно є гарна віддача. Можу грати кілька днів в мінус, але зрештою знаю, що і своє відіб'ю, і ще й прибуток буде. Христина з Луцька. Кажуть, щоб вигравати в казино, треба мати стратегію, знати різні схеми, а я не знаю нічого, але все одно виграю. 2 дні назад грала на автоматах в Космолоті, поставила 100 гривень і виграла 1000. І вже навіть вивела суму. Вадим з Одеси. Скажу вам відверто, заходив на Космолот на жарт, щоб розважитися і подивитися, як там. Проте, як то кажуть, удача насміхається дурням і новачкам. І мені пощастило. Гроші ще хоч і невеликі, але я вивів швидко і без проблем. Це мене справді приємно вражає. Гравець під ніком Нестирний пише. Зараз повністю погружений в турнір «Космічний експрес». Моя ціль – виграти 3 мільйони гривень. На Космолоті вже давно завжди приймаю участь у турнірах, і це мені приносить непоганий прибуток. На завершення хочемо підкреслити, що відгуки про онлайн-казино України – це лише один аспект. Кожний гравець має свій власний досвід та власні уподобання, а ви можете спробувати за посиланням в описі під відео і отримати чудові бонуси та безкоштовні фріспіни. Але пам'ятайте, що гра в казино повинна бути розважальною та в межах вашого бюджету. Обирайте казино обачливо, дотримуйтесь правил гри та насолоджуйтесь своєю гральною пригодою. Бажаємо вам удачі та виграшів!